Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Розказуйте, чим згрішили перед Богом.
Та я знаю, такі во звичайні буденні гріхи, ніц особливого.
Ну що, може, матюкаєтеся?
А рахується курча мать, зволоч стара і най тебе шляк трафить?
Ну та то вже взагалі прокльони, то є великий гріх.
Тоді стабільно.
Вкрали?
Вкрала.
Вбили?
А котенята рахують?
Ну та та.
Вбила.
Їли жирне в піст?
Ну та що ви, отче, думаєте, що я вже чисто якась безбожниця чи що?
Сваритеся з чоловіком?
Не сваруші, а доказую свою правоту, бо жінка є завше права. Так, стоп, що та зволоч стара вже щось на мене наговорила? Перепрошую, ануліруйте мені той матюк.
Чужоложили?
Звідки ви знаєте?
Тобто?
Ну, вкрала, але я не говорила, що чужу ложку, така файна срібна була.
Чужоложили чи зраджували своєму чоловікові?
Отче, мені 70 літ, я зраджувати можу хіба що своїм моральним принципам. Але знаю, хто чужоложе. До Гальки, сусідки, три рази на тиждень Василь Баранів приходить. Вона вам, до речі, може, що казала. Розкажіть мені, я нікому не скажу.
Та я вам не можу такого сказати, бо то є тайна сповіді. Добре, випиваєте?
Ну, та можна було би, але давайте вже сі перше посповідаємо.
Дивіться, в покуту відмовити «Отче наш» і «Богородице Діво».
Ну ти дивись, вчора з Василем чужоложила, нині вона до Бога прийшла, зволоч ти така, скотиняка. Отче, ще поки далеко не відійшла, ануліруйте йден матюк. Два.
Стара баба, стара баба, як холєра.